Представляємо новинку, яка з'явилася у нас у продажу, а саме Suzuki Vitara дві тисячі сімнадцятого року випуску. Даний автомобіль з один і шість атмосферним двигуном та автоматичною коробкою передач. На передньому приводі в базовій комплектації. Ось так у нас виглядає. дев'яносто п'ять тисяч пробігу. По салону немає пошкоджень. Дану новинку ви можете протестувати у нас на кільцевій дорозі п'ятдесят вісім, Софіївська Борщагівка. Також у нас понад сто автомобілів з пробігом. Обов'язково знайдемо варіант саме для вас. До зустрічі!
VIDI Авто з пробігом без зайвих комісій на Великій Кільцевій п'ятдесят вісім.